Всім привіт! Що ж, сьогодні підводимо підсумки по малині полонез. Маємо шість рядочків, ось можете бачити. В цих шести рядочках виходить дев'яносто вісім метрів малини. Ем, на цих дев'яносто вісім метрів малини в мене, скажімо так, є всього-навсього сто сорок сім пагонів. Е, це сто сорок сім пагонів з тих, що прийнялись, тому що сто пагонів я купив, сто пагонів виміняв на мапему. Але ще хочу сказати, чому така ще довжина велика получилася, із-за того, що, е, дивіться, посадка малини була дуже широко, бачите, одна від одної широко садили. Тут десь приблизно сантиметрів сімдесят. Ось тут теж сімдесят, ну можливо там не прийнялось, бо це дуже, е, скажімо так, широко, я так не садив. А загалом я старався садити, е, дві, скажімо так, з половиною штучки на метр, тому що с-, старався розтягнути, щоб в мене вийшла чуть-чуть більша площа, щоб я міг би, скажімо так, викопати потім ось такі саджанці, коли вона розростеться. І так, підводимо підсумки. Дивіться, давайте порахуємо всі затрати. Затрати в нас получилися ось такі. Е, тепер давайте порахуємо всі кілограми, всі дні, скільки ми збирали. Ось така в нас сума получилася в кілограмах. І тепер давайте порахуємо середню ціну кілограми на малину. Ось така в нас виходить середня ціна. Ще хочу додати, що до цих кілограм, що в мене вийшло, можна сміливо додати ще кілограмів з сорок, тому що можна було провести ще чотири, а то й п'ять виборок малини, але я їх не проводив, тому що після перших приморозків я зай-, зайнявся іншою справою, в мене не було якби часу на цю малину. Тому сміливо ще можна додати сорок кілограм, але ми цього робити не будемо, тому що я, скажімо так, їх не зібрав. Тому їх і рахувати не будемо. І давайте ще від, е, заробленої суми, ось що ми, в нас виходить чистим дохід ось такий. І від неї віднімаємо, від цієї суми віднімаємо, давайте, е, ціну саджанців. Якщо не помиляюсь, я їх купляв наче по сорок чи по тридцять п'ять гривень в минулому році. Але дивіться, сто саджанців я купив і сто саджанців я виміняв.
Будемо рахувати двісті саджанців. Давайте візьмемо по меншій, по нижній ціні, тобто по тридцять п'ять гривень, щоб, скажімо так, не путатись. І порахуємо двісті саджанців по тридцять п'ять гривень. Ось що ви можете бачити, у нас вийшло. Підведемо підсумки. Що можу сказати, що в перший рік я якби цей, цим сортом задоволений. Подивимося, що він скаже на наступний рік. В перший рік якби всі затрати вернулися і якби можна займатися таким додатковим бізнесом для зароблення коштів. Якщо на наступний рік ціни будуть плюс-мінус такі ж самі, але пагонів вже якби буде більше, то й заробимо відповідно трішки більше. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Вам не важко, мені буде приємно і будемо щось знімати для вас ще цікаве, щось експериментувати, щось пробувати. Ось, і щось розказувати, показувати із власного досвіду. А наразі всім дякую за перегляд відео, всім добра, миру і до зустрічі в наступних роликах.